Доброго дня, малята! Пам'ятаєте, це Михайлик, і сьогодні він хоче вам дещо розповісти. А саме про минуле, сьогодення та майбутнє. Ми живемо сьогоденням, тут і зараз. Те, що було вчора або раніше, це минуле, а те, що не настало, лише буде, це майбутнє. Колись Михайлик був маленький, він навіть цього не пам'ятає. Але батьки йому розповідали, що він майже нічого не вмів, але потім він навчився вже ходити, потім розмовляти та з задоволенням гратися іграшками. Ось як він розвивався. Потім Михайлик пригадав своє минуле, свій день народження, і це називається спогадами. Коли ми пригадуємо те, що вже відбулося, це спогади. Майбутнє – це те, чого ще не існує. Ось Михайлик мріє стати дорослим, навчатися в університеті, мати багато друзів. А ще він мріє навчитися грати на музичних інструментах та виступати на великих сценах та бути знаменитим та популярним. Також Михайлик хоче навчитися керувати автівкою та подорожувати по світу разом зі своєю родиною та друзями. Гадаю, ви зрозуміли, чим відрізняється минуле від майбутнього. Минуле вже пройшло, а майбутнє ще не настало. Отже, про минуле ми можемо згадувати, це називаються спогади, а про майбутнє ми можемо мріяти, це називається мрії. А які спогади та мрії є у вас?